З 27 червня 2025 року на сайті ТОВ ЦСК «Україна» тимчасово вимкнено функцію публічного пошуку сертифікатів КЕП. Це рішення ухвалено з міркувань інформаційної безпеки в умовах воєнного стану, оскільки відкритий доступ до сертифікатів міг потенційно розкривати персональні дані фізичних осіб. Сертифікати програмного забезпечення завантажуються автоматично, але існують випадки, коли потрібно завантажити їх вручну. Отже, зверніться до вашого ВПР або техпідтримки, контактні номери зазначено в e-mail сповіщенні, що надійшло на почту, вказану при формуванні сертифікатів, або ж скористайтеся держпорталом czo gov ua. Перейдіть до розділу «Довірчі послуги» та «Підписати документ». Оберіть «Підписати файл за допомогою електронного підпису». У даному відео ми розглянемо завантаження сертифікатів для файлового КЕП. Оберіть кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг ТОВ «Центр сертифікації ключів Україна». Завантажте ключ зі свого комп'ютера та введіть пароль до нього. Натискайте кнопочку «Считати». Після зчитування інформації сертифікат можна буде завантажити на ваш комп'ютер. Попри тимчасове відключення відкритого пошуку сертифікатів на сайті надавача ЦСК «Україна», усі електронні підписи залишаються чинними.